Хочу розказати вам про топ-3 помилки, які допускають діти, котрі тільки записались до репетитора. Перша виникає при додаванні дробів, найпоширеніша. Насправді, коли ми додаємо дроби, завжди потрібно зводити ці дроби до спільного знаменника. І тільки після цього також важливо, що ми додаємо тільки чисельники. Тобто тут у нас виходить 5 шостих. Друга помилка при множенні дробу на число. Це також часто забувають. Насправді ми маємо число множити тільки на чисельник дробу. Тобто тут у нас, наприклад, вийде 6 сьомих. Завжди так. Третя помилка також доволі поширена, це коли мішані числа плутають з множенням. Ось тут у нас насправді, якщо не стоїть жодного знаку, то там плюс. І щоб перевести дріб 7,2 в мішане число, потрібно 7 помножити на 9, тобто цілу частину помножити на знаменник, і результат додати до чисельника. 7 на 9 у нас 63 плюс 2. Знаменник залишаємо без змін. І результат у нас 60. Не хочеш допускати таких помилок? Тоді підписуйся на наш TikTok, а ще краще записуйся на наші репетиторські заняття.